Добрий раночок. Ну що, у нас сьогодні серпень. А, яке у нас сьогодні сьоме серпня. Літо, останній місяць. Квіти ще квітнуть. Покажу вам останні наші квіти. Я обожнюю квіти. Особливо ті, які природа нам дарує. Трішечки копаюсь у своєму курятнику. Трішечки покажу вам свої роботи. Поділюся хвилинами свого життя, так скажу, да? А, дарю вам, як завжди, гарний настрій. Будьте завжди в гарному настрої. Це залог спокою, здоров'я. Буду питати у вас совети, да, як на, на починаючий фермер, міні-ферму хочу в майбутньому. Зараз починаю з курочок. Все еко мене турбує, тому що наше життя зараз дуже-дуже забруднене. Хто кормом, хто сміттям, да, годує своїх тваринок, потім нам продає. Я свидетель такого, тому я дуже проти. Буду старатися робити свій корм. У мене буде свій рецепт. І подивлюся, що в мене вийде. Поділюся з вами, да? Ось наш двір, мій любимий городочок. Останні квіти нашого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі буде. Ось така у нас краса. Ось такі у нас поля.
Ось такі у нас букети для дівчаток. Ось городики, де все росте. Дощики в цьому році дуже-дуже допомагають. <clears throat> Це я дома. Доброго раночку. Ось моя ранкова кава. Ось ця штучка, яка збиває молочко. Зараз я вам покажу її плюси. Ось моя кава. Я її заварюю. Тут у мене згущене молочко. Другими словами, не збиране, згущене з цукром. Ось так я кладу сюди згущеного молочка, а потім збиваю магазинне. Тут у мене пів чашечки. Простеньке молочко. Ось так ця штука робить, дивіться. Вона починає збивати. Це не так довго. Ось зараз в цій чашечці буде пів чашечки молочка і пів чашечки пінки. Хочу вам сказати, що спочатку, коли батарейки, воно в мене на батарейках, да, а коли обороти були краще, вона збивалася там, ну, навіть за хвилинку. Зараз вже батарейки в мене трішечки підсіли, мабуть. І виходить така кава, як в автоматі. Ну, я люблю каву в автоматі. І запашну теж люблю. Ось це моя улюблена пінка. Бачите, да, її більше і більше стає. Ось він на кнопочку нажимається. Хоп, все. Ось так ми збили молочко. І додаємо ще в каву. Ось ця піночка, да, як ви бачите.
Ось такий ранковий у мене процес, який приносить задоволення. Я вам бажаю смачного. Спробуйте. Пошли, пошли. Добрий вечір. Ми на прогулянці. Ось такі у нас тут зараз гарні лугові трави. Такі красиві, красиві. Аж, мабуть, по пояс мені. <laughs> Така краса. Пішли, Вілюша. Ми з Вілюшею з задоволенням гуляємо ввечері. Літо вже в розгарі. <laughs> Скоро, скоро закінчиться. Де Вілюша моя? Ось моя Вілюша. Вілюша! Вілюша! Вілючик. Привіт! Ми на прогулянці. Вілючик. Привіт! Нове життя старим речам. Ось моя бешечка. Люблю, люблю, красива, красива, але війна три роки стоїть. На права пішла, але поки що не здала другий екзамен. Буду обладнювати свій гаражик. Ось така в мене є заміна бешечки. Ось така класна. <laughs> Самохідна на електроакумуляторі. Ну, для життя в допомогу. У нас тут великі відстані, тому в магазин з'їздити вообще супер.
Буду обладнувати свій гараж. Хочу розвести курочок. Будемо, будемо щось думати. Теж тут насаджу квіточок, все покрашу, пофарбую. Хвилинка мого життя. Сьогодні, да, на помощнику своєму. Покажу вам трішки. Якщо б не він, не знаю, що б я робила. Дуже-дуже рада, що він у мене є. Якщо буде в нагоді, дуже цікава річ. Допомагає жити легше. Гарного вам настрою. Ось моя дорога додому. А ось ми. Що ми тут робимо? Рухатися зараз будемо. Треба перевернути. Так краще. Ось дорога до мого городочка. Ось тут такі в нас краєвиди. Яка в нас зараз трава? Квіти. Як я вам розказувала в тому році, у нас квіти кожен місяць міняють нам життя своєю красою. Потім покажу вам біля дому. <clears throat> Відпочиває душа, коли ходиш. Ось такі в нас квіти польові. Ось така в нас дорога <laughs> польова. І ось пряменько туди і додому. Ось вам покажу таку рослинку. Має назву піжма. У нас тут її багато-багато. На мені вже провірено. Якщо маєте розлад кишковика, потрібно ось цих п'ять кружечків, да? Просто з'їсти. І все як рукою знімає. І ще раз нагадаю, це піжма, ось такий великий букетик. Ось він.
Було. Далі буде. Фарба з молотковим ефектом. <laughs> Покрасила. Думаю, що воно таке. Ну, начебто на одну половинку мене хватило. Начебто, ну, гарно. Мабуть, гарно. Завтра докрашу, дофарбую. Потім буде інший ефект. Ось такі справи. Це мій майбутній міні-курятничок. Тут буде п'ятдесят курочок. Ось що ми вже зробили. Там буде трішечки у мене заднього двора. Сюди вони будуть виходити. Ось цю дверку будуть виходити. І ось тут будуть гуляти. Роботи йдуть, справи рухаються. Доброго раночку. Сьогодні вже покажу вам трішки своєї роботи. Ось такі плиточки для курятника кладемо. Тобто я кладу. Дуже все дорого коштує. Навіть робітників запросити дуже-дуже дорого. Будемо те, що можу, буду робити своїми силами. Ось так пісочка насипала, трішечки плиточку. І тоді до того краю, і ще буде наліво такий поворотик. Так, <clears throat> покажу вам ось такий інструмент я придбала.
Ось він. Потім колись буду мити свій мопедик, покажу вам. Це ось цей пістолет з давленням для, ну, для миття. Він, він має, миє і можна кафель мити, і автомобіль, велосипед та будь-що. Ось цей провод надягається ось сюди, я потім, коли його зберу, вам покажу. Ось цей. Один краєчок опускається, ну, можна взяти велике відро з водою і можна мити, да? Подивлюсь потім, <clears throat> скільки, наскільки хватить, хватить відерця. Кажуть, що одним відерцем можна помити весь автомобіль. Перевірю потім. Це не реклама, кстати. Потім я це все буду ще заливати цементом. Ось у мене одна плитка тріснула. Вона із недорогих. Тут, виходить, мабуть, тільки щебень і цемент, не армована. Тому, коли я її приземлила, да, високо, вона тріснула. Ну нічого, я теж зверху цементиком залью. Буду, може, ну, буде краще, так скажу. Ну, от такі справи. Далі буде. Ось це моя красуня. А з жовтня вона в мене почала свій розвиток. Потім три квіточки получились. Один бутончик я відділила ось, ось тут. Вона стояла, мабуть, скільки скажу. Стояла місяць або півтора. І ось зараз, буквально за два тижні, вона випустила знов ось ці, ось цю гілочку і бутончики. Будуть іще. Любуюся, любуюся, красунька моя. Зелене яблучко називається кольор. Ось так я люблю, люблю її. Дуже красиві мої, гарні. Виросла, не квітли в мене, ну ніяк не квітли. А це таке мені щастя, розумієте? <laughs> Заквітла сама, корни, корній напустила. Тут така в мене красуня. Дуже-дуже гарна.